Було багато серій постів ще з кінця 22-го року, де виставляли відео, яке поділено на дві частини. На одній стороні екрану показувалась така сама картина маслом, що там кияни або одесити особливо кайфують, там відпочивають в клубах, танцюють масово, там масові заходи, а на іншій частині екрану страшні кадри з бойових дій. І така от демонстративна ілюстрація, як наша країна поділена на два абсолютно різних виміри. І наскільки українці лицеміри, що от влаштовують на кістках та крові, в прямому сенсі цього слова, такі собі свята життя. І я не просто так зараз говорю про ці всі масові заходи. Я про це зараз говорю не в контексті оцього обмосолювання дискурсу, там, що на часі, що не на часі. Нормальна людина і так інтуїтивно відчуває, що зараз там, що і коли доречно, в якому виді і в якій формі. Я хочу з іншої точки зору обговорити ці всі масові розважальні заходи, де люди вообще на кайфах, на своїй хвилі там проводять час і їм все нипочём. Це наштовхнуло все мене на одну таку ключову психологічну думку, чому українці страшні лицеміри.